Всім привіт! Ви на каналі LisAlis. Ми сьогодні продовжуємо грати у Sims 4 село. У попередній серії ми завели курей, корову, бджоли, які покусали нашого діда. Також бабуся спалила кухню і чомусь не вродив наш город. Бо, напевно, що рано посадили все. Тож наливайте чайок, і ми починаємо грати. А ні, в нас город, дивіться, в нас попустило. А як це так морква росте? Вона не може оце так рости таким кущом. Шарік Міркулець. О, Віталя Гирко, це наш внучок прибіг. О, і внучка прийшла. Блін, ще й вампір прийшов. Так, нам не треба вампірів, треба у нас діти вдома. Всиновимо собаку і кота, бо куди ж бабусі і дідусю без собак з котами. І треба подивитись телевізор, напевно, бо щось у них у дідусі себе погано почуває. Ага, бабуся встала перша, ну як завжди, о 5 ранку. І йде прибирати. Ні, куди ти пішла? Пішла прибирати кудись. А ні, пішла їсти. Поприбирай все. І нарешті вже ці книжки треба на місце покласти. А ні, в нас город, дивіться, в нас попустило. <laughs> Він почав рости трошки, вже навіть щось он вродило. Воно просто таке все якесь не дуже певне. Так, бабуся, потім ти у нас harvest all. Ні, це ще в нас не доросло. А як це так морква росте? Вони хоч ці американці знають, як морква росте? Вона не може оце так рости таким кущом. Поки дідусь ще спить, бабуся у нас займається всім. О, Оксана Міркулець, це донька дзвонить нам. Привіт, Василина, і вона хоче якусь нову кар'єру почати. Ну, давай, спробуй. І дідусь вже встав. Дідусь, ти теж почни з таких справ, збери яйця і погодуй курей. І подивись там, що там з коровою. Вона вже явно прокинулась, вон вона. Іди вже її покорми. І тут все почисть. Бабуся, що ти там не можеш щось зробити? Поговори з петухом. Все, всі покормлені, не голодні вже. Дідусь он тут корову чухає. Да. І потім до бджол підемо. Да, погодуй вже її.
Ой, обережно ти там. Так, ти тут почистив? Почисть. Я знаю, що в тебе спина прихвачує, але... А чого ти не можеш почистити? А, бо, напевно, він малий. Блін, ну що ж ми зробимо? Бо будиночок цей малий, він не може його залізти, я ж його зменшила. Ладно, йди швиденько поїж і позбирай мед. Може, ми для себе його позбираємо, а потім будемо продавати, бо ж треба десь звідкись гроші брати. Що, тебе знову бджоли покусали? Ні, вже все нормально. І давай подивись новини. Бабуся, а ти вчись кулінарії? Ну, ні, давай спочатку. У нас тут наче все нормально. Заведемо собаку і котика. Давайте цього Гесі. Якийсь малий у нас пес, але може вирости?
Imuyib.
Ні, давайте назвемо його нормально, Шарік. Шарік Міркулець.
Oh, Nashroya.
Все, у нас тепер песик.
Oh.
Orb. Nurchel. Lumbuk Murnawaj.
Huh?
Farpasa Farib.
Guas.
Трохи
Yonabab.
So. Yazib. <laughs> Bimbus.
Shima Ichuta.
New Yep Fanoi?
Shabadoo.
подружимось з песиком.
Onaya.
Поки вона це все буде робити, давайте йому купимо все, що песикам треба. Корм купимо. Будку йому може якусь поставити. Буде спати поки тут в кімнаті. А, знаєте що? Нам треба туалет поставити на вулиці. Бо що це за двір без туалета на вулиці? Все, буде у нас такий туалет. Якби ще була душова кабінка на вулиці, але таке не можна.
Shabadoo. Guepavora.
Так, займайся песиком.
Ibby Chib.
А дідусь поки...
Amaroshi.
А, щось приготуй, ще щось поїсти.
Zikanor.
Кук.
Ura Taboy.
Давайте хліб зробимо.
Tubi Yip.
Все, дідусь, хватить дивитись новини, потім подивишся.
Ibby Chib. Amaroshi. Imuyib.
Ну так, знайомляться поки з песиком. О, який прикидон у песика. Це, ідіть гуляйте. Модна бабця в нас.
Bosa Shunig. Ah.
Що ти вже возмущаєшся? Да, а як ти думав? Готувати — це така справа.
Uh-huh.
О, хліб спік.
Ah.
Чудово. Grab a serving.
Elim.
Поїж, хлібу поїж. І склади його. Так. Давайте посоціалізуємось з якимись підлітками.
Ah.
Fez, Debishi, Easy Yamasprada.
Cueva Zorbo. <laughs> Ah.
Хай дідусь поки соціалізується. Щось вона дуже, дуже змучена у нас бабуся. Так, а що ти там робиш, що ти така змучена? Так ти не біжи. А, go for a jog, я її відправила, щоб вона бігла. Ні-ні, дорога, іди додому вже. Go home. Хватить, я не те натиснула.
Whew! Arbin.
Да, ти вже смердиш, я знаю, але йди швиденько. Я не те натиснула. Треба було натиснути просто go for a walk, а я вибрала go for a jog. І вона дуже змучена. Ну хто ж це таких вже літніх людей відправляє на пробіжку без підготовки? Все, пес, іди теж додому. І давайте ще кота заведемо. От кого, рижика.
All right.
Так. Давайте заберемо ми цього рижика. Це хто? О, Віталя Гирко, це наш внучок прибіг. Я його не впізнала трошки. А тебе що, канікули? Понеділок.
Ah, Yimba.
Понеділок, а, ну понеділок вечір, окей. Напевно, вже всі уроки зробив.
Nita Nunku. Shape it. Lunch.
Дідусь, іди вітай свого внучка. Teach valuable lesson. Давай когось навчим. Дамо поради. Да, ми беремо цього рижика, назвемо його Рижик, Міркулець.
Horn. With
Да, у нас тут що хочеш. Все, бабуся з котом.
Barisha. Barisha. Gorbini.
Давайте ще ми швиденько купимо для кота ці всі штуки. Так, когтіточку цю тут десь поставимо. Потім тут кіт буде спати у нас. А м'ячик купимо коту. І якусь цю палку. І лоток. Лоток, модний купимо лоток. Ну, я сподіваюся, вони там помістяться у всьому.
Walla Lo Ching Scoop.
Oxenoy Zons?
Wasusa.
Запитай там в нього про оцінки, там запитай.
Neppy Yeka Chibs.
Shao.
<laughs>
Ayaban.
Fredishay, Fredishay.
Да, хай дідусь там займається внуком. Бабуся, ти поки насип тут все.
Wanj Siska Newlitz.
І з котом хоч пограйся трошки.
Yibs. Unada.
Да, Віталь Огирко. О, пес заснув на вулиці. Ну, тепер буде з ким гратись. Та заходь же ж вже.
Tabili.
Запитай, що там в школі, які оцінки.
Carzini.
Arena, Honchi, Lanuba.
Kisipe.
Merkel.
І дідусь, ти, може, приготуй якісь...
Imbo.
Що ти можеш? Да. Ге-ге-ге. Що дитина їсть? Чіпси їсть, але тут такого нема. А ну-ка, швидко йому приготуй. Якісь шоколадні печеньки. О, дитина вже сіла за стіл, голодна, вже сидить. Готуй же ж їсти. Да.
Uh-huh. <laughs> Yibs.
Дитина може поки з псом погратись.
La la la.
Це все мала би бабуся робити, але в нас бабуся така, трошки не поготовки. <laughs> Прям як я. <laughs> Та вже вистачить гратись з цим котом. Йди до внучка, поговори з внуком своїм.
Waya Nuchi Gleno.
Dabishi Slekum. Kenkuya.
У нас щось кіт більший за пса. Трошки ми хотіли б великого песика, але вийшов трошки маленький. Ну нічого.
Brihao.
Да, бабусі більше пес цікавить, ніж свій внук. Поговори з ним.
Plus a May? Ah.
Да, щось він там сам себе розважає.
<laughs> Floopy.
Nopsa.
Oh.
Nopsa limita. Ugh.
О, і внучка прийшла. А ну, invite in, запрошуй.
Yep.
Pino.
Uh-huh.
Все, у нас тепер і внучок, і внучка, всі вдома.
Hakuin Limla.
Bertna.
Kibaya.
Huh. Ah. Analim.
А що таке?
Sula.
Wabo.
Ви щось на двері так.
DZ Bobna.
Sivara Bordeaux.
<laughs>
Якраз чудово, дідусь приготував печеньки всім, все, всі сідайте за стіл.
Perfa Bazoo Zumbo.
А, пес, походу, хоче пісять. Ну, це може дідусь зробить, вигуляй його.
Zarba.
Ah.
Oh boy.
Alabas. Bishop.
Cora.
Con.
Yeah.
Так, іди погуляй. Ой, ні, тільки ж на вулицю, не треба було тут оце.
Debna.
Ладно, ну що ж ти зробив? Треба йти до якийсь кущ.
Galmu Klavi. Shuma Smurgo.
Теж поїж. <laughs> Бабуся пішла спати, діти ще не... І кіт заліз. Оце треба на нього. Не встигаєш тут. Це треба...
Moom for more wrong.
Що з цим псом? А, Боже, і пес голодний. Так іди їж, в тебе що, ну, не випрашуй конфети у дітей. Тобі таке не можна.
Lero.
Так, мені оце не подобається. Оцей кіт
Boy. Bolso. Kabima Bifne.
не можна вискакувати на
Bo.
меблі. Давай швиденько. Шарик траблмейкер.
Anthony? Farsip? <laughs> Uh-uh.
Да.
Guzzy.
От не можна. Спригуй, спригуй звідси.
Rena.
Neva.
Ну, дай йому цукерку вже, щоб кнутом і пряником ми виконуємо.
Bernala.
Barf. Imfa. Jump.
Поїж і поговори зі своєю внучкою. Бо бабуся пішла спати, вона така без печалі. Типу, я хочу спати, я пішла спати. Я вже дітей виростила, все. О, правильно, внучок у нас, хоч внучок у нас книжки кладе на місце. Оце виховання, молодець. Все, їжте хоч печеньки.
Giba.
Так, дідусь теж їсть. А, вони вон включили їм якісь штуки.
Wernolimba. Boy Biba.
Так, ну дідусь, ти як? Ти ж не можеш, поки вони... Так, всі не голодні. І дідусь пішов спати. А як ти залишив дітей тут? Ну ладно, може він сам додому добереться. Петух щось ще не спить, він на стражі чи що? Ні, йди його погодуй і почисть. Ми ще не все зробили. Ще ж не можна йти спати, коли оце не...
Oni.
Да, бо петух голодний.
And huh?
Спати не лягає.
Uh-huh.
Що завтра будете там їсти?
Nermaloo. Huh?
Ой, розбудили трохи цеплю. Да, а тобі вже не 12 ночі, може ти вже додому би пішла? Тебе треба, може, якось провести? Ні, ти кужи вже додому, ти не підеш. Блін, ще й вампір прийшов. Так, а ну-ка киш, його треба зігнати звідси. Тікай звідси. Send home. Нам не треба вампірів, у нас діти вдома. Да, правильно, правильно. А її не можна заставити, да, щоб вона спати лягла? <laughs> Ну, нормально. <laughs> Дитина прийшла до дідуся бабусі. 12 ночі, вже 12:30. О, розбудили курей тільки. Ну, ладно. Сподіваюсь, нічого з ними не станеться. У нас пес є, якщо що. Бабуся з дідусем пішли спати, а дитина собі дивиться телевізор. Оце ви батьки не бачать, як вона оце тут. У 12 ночі якісь дивиться штуки непонятні. О, все, що вона має йти додому. Ну, правильно. Так, о, пес молодець, він собі спить на своїй штучці. Так, ну все. Головне, щоб кіт зараз оцей не стирив печеньки. Ми їх не склали в холодильник. Потім складемо. У нас бабуся вже має скоро прокидатись. 2 ночі. Ну, хай сплять, коротше. Всі в нас сплять, корова спить. Блін, а від корови треба тут прибирати, бо тут воно прям дуже запах поганий. І тут поганий запах. Ми ж тільки поприбирали, в нас все смердить. Треба перегрупувати, щоб збільшити цей корівник. Все, трохи перебудували, і нормальний вже в нас корівник, в який можна зайти і почистити його. Зараз бабуся в нас прокинеться і тут по хазяйству займеться всім. Не встигаємо тут все зробити. Чистити. Збери яйця. Ну, виглядає, що він у нас чистий. Це, напевно, від цього смердить, від корови. Ого, довго його треба чистити. З городом ще поки все нормально. Погодуй всіх їх там. Ну, хоч яйця не треба купувати.
Yambara. Yambara.
І з котом пограйся.
Oh.
Ой, ти тут не копайся.
Was.
І головне, щоб цей кіт не з'їв курча.
Yonaraf.
Я думаю, він не їсть таке. Ну, я сподіваюсь. Все. Дід уже їсть печеньку.
Oh, Yikla, Yikla.
Давай приготуй якийсь, може, не знаю, що тут є, супчик. Ні, супчика тут нема.
Oh, yeah.
Да, ти прям з котом на той унітаз ідеш.
Hifpatel? Huh.
Цей знову кіт запригує всюди. Ну не можна тут сидіти і пригати. Ану накричи на нього. Не можна сидіти на меблях. Так, ну все, нас наче все, корова не голодна, кури нагодовані. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, я все читаю. Дякую, що ви реагуєте на мої відео. Побачимось з вами у наступній серії.